У дві тисячі двадцять п'ятому році телевізори Philips продовжують поєднувати характерну європейську якість, інноваційні технології та фірмову систему Ambilight, що значно підсилює ефект занурення в контент. Philips пропонує широкий спектр моделей – від доступних Q L E D та L E D-телевізорів до преміальних OLED-панелей із підтримкою Dolby Vision, H D R десять плюс та сучасних ігрових функцій. У новому модельному році бренд підтвердив високий рівень продуктивності своїх флагманів. OLED-серії отримали відзнаки та визнання експертів за чудову якість зображення та звук, а серії середнього сегмента забезпечують відмінне співвідношення ціна-якість для кіно, спорту та ігор. П'яту сходинку рейтингу у дві тисячі двадцять п'ятому році займає Philips п'ятдесят P U S сім тисяч. Телевізор, який не намагається вразити флагманськими цифрами, але дуже впевнено закриває базові потреби сучасного користувача. Це саме той випадок, коли модель чесно працює на свій клас і не створює ілюзій. п'ятдесятидюймова Ultra H D панель три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят з частотою п'ятдесят та шістдесят герц робить ставку не на агресивний контраст, а на коректну обробку сигналу. Фірмовий процесор Philips Pixel Precise Ultra H D добре справляється з апскейлінгом. Full H D та H D контент виглядає чистіше, ніж очікуєш від бюджетного сегмента. Підтримка H D R десять додає трохи глибини у світлих і темних сценах, без різких перекосів у кольорах. Телевізор працює на Titan O S, власній Smart T V платформі Philips. Вона легка, швидка та не перевантажена зайвими сервісами. Є Wi-Fi, LAN, AirPlay, Miracast, Bluetooth п'ять крапка два і голосове керування через Google Assistant або Amazon Alexa. Окремий плюс – сумісність з Matter та Control чотири, а також вбудований датчик освітлення, який автоматично підлаштовує яскравість під умови в кімнаті. Звук тут без експериментів: двадцять ват, два динаміки, але з підтримкою Dolby Atmos і D T S X, що для цієї позиції рейтингу виглядає приємним бонусом. Підключення теж на рівні: три H D M I, два цілих одна десята з eARC, A L M та V R R дозволяють без проблем під'єднати сучасну консоль чи медіаплеєр. Хоча цей телевізор радше для кіно і серіалів, ніж для хардкорного геймінгу. Philips п'ятдесят P U S сім тисяч на п'ятому місці. Це розумний вибір для вітальні або спальні, коли потрібен великий чотири К екран, сучасні бездротові функції та стабільна робота без переплати за преміум фішки. Він не прагне бути найяскравішим у рейтингу, але як стартова модель у лінійці Philips дві тисячі двадцять п'ятого року виглядає дуже збалансовано. Четверту позицію впевнено займає Philips п'ятдесят P U S сімдесят вісім десять, модель, у якій Philips уже не грає в базу, а переходить на більш серйозний рівень якості зображення. Це телевізор для тих, кому звичайного L E D вже замало, але до OLED ще не хочеться переплачувати. Головна відмінність – Q L E D-матриця з технологією квантових точок. Вона забезпечує значно ширший колірний обхват, яскравіші відтінки та кращу стабільність кольорів порівняно з класичними L E D-панелями. У парі з роздільною здатністю чотири К Ultra H D картинка виглядає Насиченою, деталізованою та живою, особливо у фільмах і серіалах. За обробку зображення відповідає перевірений процесор Philips Pixel Precise Ultra H D. Він акуратно працює з масштабуванням, згладжує дрібні артефакти та підвищує чіткість сцен без агресивної перешарпленості. Додаткову глибину дає H D R десять плюс з покадровим коригуванням яскравості та контрасту, що добре помітно у темних сценах і H D R контенті. Частота оновлення тут шістдесят герц, без ігрового екстриму, але для повсякденного використання цього більш ніж достатньо. Телевізор комфортно підходить для кіно, телебачення, стрімінгів і навіть консольного геймінгу на базовому рівні. Технологія Micro-Dimming працює локально з контрастом, роблячи чорний колір глибшим, ніж у молодших серіях. Звук – ще один сильний бік. Підтримка Dolby Atmos додає об'ємності і простору, особливо у фільмах і спортивних трансляціях. Це не заміна саундбару, але для телевізора цього класу звучання відчутно вище середнього. P U S сімдесят вісім десять – це оптимальний вибір для тих, хто хоче яскравішу картинку, сучасний Q L E D-екран і коректний H D R без переходу в преміум сегмент. Саме тут починається справжній баланс між ціною, технологіями та візуальним задоволенням у лінійці Philips дві тисячі двадцять п'ятого року. Третя позиція рейтингу – це момент, де Philips переходить у справжню кіношну лігу. Philips п'ятдесят п'ять OLED сімсот сімдесят не просто телевізор, а точка входу в OLED світ для тих, хто хоче максимальних емоцій, але без переплати за топові серії. Тут починається магія OLED. Ідеально чорний колір, нескінченна контрастність і повна відсутність підсвітки пікселів. Картинка виглядає глибокою, живою і максимально натуральною з будь-якого кута. Додайте до цього чотири ка панель із частотою сто двадцять герц, і рух у фільмах, спорті та іграх стає плавним, кінематографічним, без ривків і розмазування. Але головна фішка, за яку Philips обожнюють фанати бренду – тристоронній Ambilight. Це не декоративне підсвічування, а повноцінна частина зображення. Світло за екраном підлаштовується під кольори сцени, розширює картинку в просторі і реально змінює відчуття від перегляду. Один раз подивишся фільм з Ambilight, назад на звичайний телевізор повертатися вже не хочеться. За мозок відповідає процесор пі п'ять ей ай Perfect Picture. Він аналізує контент у реальному часі, покращує деталізацію, колір, контраст і плавність руху. Працює це не агресивно, а дуже людяно. Картинка виглядає саме так, як її задумував режисер. Підтримка Dolby Vision і Dolby Atmos завершує образ повноцінного домашнього кінотеатру. Це найдоступніший OLED-телевізор Philips з Ambilight, і саме тому він опинився на третьому місці. Він уже дає преміальну якість зображення, справжній ефект присутності та топову плавність, але ще не заходить у зону максимальних цін. Philips п'ятдесят п'ять OLED сімсот сімдесят – це вибір для тих, хто хоче вау-ефект щовечора, незалежно від того, що ви вмикаєте – Netflix, футбол, консоль чи просто YouTube. Тут Philips уже не експериментує, тут він показує, за що бренд цінують у всьому світі.
Друге місце – це вже територія великого екрану, максимального занурення і відчуття, як у кінотеатрі, тільки вдома. Philips шістдесят п'ять OLED вісімсот двадцять – телевізор, який не намагається здивувати однією фішкою, а системно прокачаний у всьому – зображення, звук, ігри, смарт-екосистема, дизайн. Почнемо з головного. шістдесят п'ять дюймів OLED – це зовсім інший рівень сприйняття. Абсолютно чорний колір, нескінченна контрастність і повна стабільність картинки з будь-якого кута. Причому цей OLED адаптується до освітлення в кімнаті. Вдень він залишається читабельним і яскравим, а ввечері показує глибину тіней без сірого чорного. Підтримка всіх основних H D R форматів означає, що жоден сучасний контент не залишається за бортом. Другий ключовий елемент – процесор пі п'ять з штучним інтелектом. Це той випадок, коли маркетинг реально працює. Телевізор аналізує сцену так, ніби розуміє, що саме ви дивитесь – кіно, спорт, серіал чи гру. Деталі витягуються з тіней, кольори виглядають живими, а рух залишається плавним і природним. Нічого не кричить, нічого не ламає режисерський задум. Окрема гордість Philips – Ambilight. Тут він не просто є, а стає частиною простору. Телевізор візуально збільшується, світло реагує на контент, а перегляд фільмів, матчів чи ігор відчувається значно глибше. Навіть коли екран вимкнений, Ambilight працює як стильне атмосферне підсвічування кімнати. Звук – ще одна причина, чому OLED вісімсот двадцять так високо в рейтингу. Dolby Atmos і D T S X у поєднанні з движком IntelliSound роблять звучання адаптивним. Діалоги чіткі, сцени з ефектами об'ємні, а телевізор сам підлаштовує аудіопрофіль під тип контенту. Якщо не хочете ШІ, усе можна налаштувати вручну. Для геймерів тут узагалі повний комплект. H D M I два цілих одна десята, сто двадцять герц, мінімальна затримка, V R R до ста сорока чотирьох герц, Game Bar два цілих нуль десятих і навіть підтримка Bluetooth-контролерів для хмарного геймінгу. Перше місце без компромісів. Philips шістдесят п'ять OLED дев'ятсот десять. Це вершина телевізійної лінійки Philips у дві тисячі двадцять п'ятому році. І той випадок, коли бренд показує максимум своїх можливостей. Тут уже не йдеться про вигідний вибір чи збалансовану модель. Це еталон, навколо якого будується весь рейтинг. Головна візуальна сила – OLED META другого покоління. Це не просто OLED, а панель із підвищеною піковою яскравістю, винятковою точністю кольорів і надзвичайною деталізацією. Зображення залишається ідеальним під будь-яким кутом. Чорний – абсолютно чорний, а найдрібніші нюанси сцени чітко читаються і в тінях, і в яскравих ділянках. Підтримка всіх ключових H D R форматів гарантує, що контент виглядає саме так, як його задумували творці. Другий елемент, який робить дев'ятсот десять беззаперечним лідером – чотиристоронній Ambilight. Світло більше не просто позаду телевізора, воно зверху, знизу і з боків, повністю обгортає екран і розширює його у просторі. При настінному монтажі ефект занурення стає майже фізичним. Спорт, фільми й ігри виходять за межі дисплея і заповнюють кімнату. За обробку відповідає процесор пі п'ять зі штучним інтелектом, який працює як візуальний диригент.
Алгоритми глибокого навчання аналізують сцену, контент і освітлення в кімнаті, оптимізуючи деталізацію, контраст, кольори та рух у реальному часі. Незалежно від того, що на екрані – блокбастер, серіал, матч чи гра, картинка виглядає максимально реалістично і природно. Окрема гордість цієї моделі – легендарний звук Bowers and Wilkins. Інтегрована аудіосистема з дев'ятьма фронтальними динаміками, окремим центральним каналом і тиловим сабвуфером формує широку, об'ємну сцену з ідеально чіткими діалогами та глибокими басами. У поєднанні з Dolby Atmos і D T S X телевізор здатен замінити окремий саундбар, і це рідкісний випадок для Т В. Для геймерів це також абсолютний топ. H D M I два крапка один, сто двадцять герц, мінімальна затримка, V R R до ста сорока чотирьох герц, Game Bar два нуль і підтримка Bluetooth контролерів. Консоль чи П К – без різниці. Телевізор витягує максимум із будь-якого сценарію. Смарт-платформа Google T V, повна інтеграція з розумним домом через Matter, підтримка Google Assistant, Alexa та Apple AirPlay завершують картину сучасного флагмана. Дизайн, бездротовий пульт із підсвічуванням, відповідальне пакування. Тут продумано все. У дві тисячі двадцять п'ятому році Philips чітко показує, що вміє закривати всі сценарії – від доступних чотирьох К моделей для щоденного перегляду до безкомпромісних флагманів, які замінюють кінотеатр у вітальні. У цьому рейтингу добре видно логіку лінійки. З кожним кроком зростає не лише ціна, а й рівень занурення, технологій і вражень. Молодші моделі підходять тим, хто хоче стабільну картинку та сучасні смарт-функції без переплати. Середні позиції вже відкривають світ Q L E D і OLED, де з'являється глибина, точність кольорів і відчуття справжнього кіно. А флагман із OLED META, чотиристороннім Ambilight та звуком Bowers and Wilkins демонструє, на що здатен Philips, коли не обмежує себе компромісами. Головне – обирати телевізор під свій сценарій. Комусь важливі розміри і яскравість, комусь ігрові можливості, а хтось шукає максимальний ефект присутності. Philips у дві тисячі двадцять п'ятому році дає вибір на будь-який запит. І саме це робить бренд одним із найсильніших на ринку телевізорів сьогодні.